Автомобільний міст через Інгулець в районі Миколаївського шосе давно потребував оновлення. Щодня тут проїжджає чимало автотранспорту міжобласного сполучення, зокрема й транзитного вантажного. Цим шляхом ходять і місцеві мешканці. В них відповідь на доцільність ремонту цього об'єкту досить однозначна.
Звісно, необхідно. Тільки зді- зробайте сток води отам, бо там опять буде збиратися вода. Щоб вода уходила туди, до річки.
Заплановані строки виконання всіх робіт – кінець поточного тижня. Сам міст мають відремонтувати до десятого листопада. Щоденно на об'єкті задіяні до двадцяти робітників та до п'ятнадцяти одиниць різної дорожньої техніки, як то фреза, асфальтоукладачі, вантажівки тощо. Окрему увагу приділять якісному асфальтуванню тротуарів.
Производим аварийный ремонт Николаевского шоссе, в том числе этого моста. Значит, общий объем девять тысяч метров квадратных было срезано и уложено асфальтобетона. Также было уложено, в- вытащ, э, выемка была произведена в корыте, двенадцать тысяч тонн э, строительного мусора и грунта вывезено на свалку и уложено девять тысяч тонн также асфальтобетона.
Ознайомився з перебігом ремонтних робіт на мосту через Інгулець особисто очільник міста. Юрій Вілкул поспілкувався з представниками підрядної ремонтно-будівельної організації.
Не дивлячись на військові дії, ми в місті продовжуємо ремонтувати дороги, робити тротуари і створювати всі умови для того, щоб е, мешканці нашого міста мали можливість і їздити по дорогам, і те, що по головних магістралях в нашому місті ми могли пропускати і наш транзитний транспорт.
Нагадаю, раніше виконали роботи з поточного та капітального ремонту на Нікопольському шосе в Металургійному районі, по вулиці Кобилянського та Старовокзальній в Центральному-Міському районі. На цих автомагістралях досить інтенсивний рух транспорту, зокрема й транзитного вантажного, тому асфальтне покриття за роки зносилось і тому потребувало капітального оновлення. А особливо нині, коли магістралі важливі для швидкої доставки продовольства та гуманітарної допомоги. Місто цьому питанню традиційно приділяє максимум уваги. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.